Я приїхав в місто Самбір, Бойковщина, це Львівська область. Якось швидко 12 пройшло. Пам'ятка європейської історії. Битви під Манджентою і Сольферіно, Італія, 859. Чому вони тут, не знаю. Потім почитаю. ЦНАП, площа Ринок 1. Там писанки. Всі фотографуються. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Рада вас вітати.
Давайте так, да? Як справи?
Сам дякую, нормально.
Бачу, що не пускають туди.
Ви як? Не пускають?
Я не знаю, я не питав.
Ви не питали ще?
Ні.
Можна запитати?
Та, звісно ж можна. За це ж нічого не буде. Бо у Львові там все позачинено, все, що тут каса чи що там? Гінекологічний кабінет якийсь. Ні, а десь ми заходили, там охоронець був, чи не всі двері? Оці, мабуть. Ні?
А попробуйте.
Оці. Давайте. Зачинено. Ну, де ще завжди обідня перерва, чи ні?
Обідня перерва.
Не знаю, зараз питаю. Зараз питаю. Тут хтось є. То є, тут нікого немає. Обережно. Сходинки. Це музей. А краєзнавчий, да? Музей Бойковщина. Тут співає. Нічого. Слова знаєш, підспівати будемо.
Співають чи святкують.
Інші музеї.
А ви ким в музеї працюєте?
Вченим секретарем. І ще по сумісництву працюю в міській раді в туристично-інформаційному центрі.
О, Два експонати я подарував <laughs> до тих тисяч, що у вас.
А як збирали оті всі глечики? Хто видавав?
Ще до сьогодні їздимо в експедиції, це їдеться в село, йдеться до сільських хат, до старших зазвичай людей, і збираються ті предмети десь на горищі, десь в коморі.
Як люди до цього відносяться?
Я вам скажу, є багато свідомих людей, які от в хаті щось віднайдуть, якусь вишиванку чи горщик, і приносять, телефонують, хочуть подарувати, інші хочуть продати.
Угу.
І, ну, відповідно, якщо в нас цього предмету немає, ми можемо подарувати.
Угу. Тобто у вас є кошти, да? Ну, я розумію.
Так, ну, є спецфонд, це є за рахунок відвідування музейних експозицій.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Ви мене прошу не почекати, це як пам'ятник був.
Ага.
Це був як пам'ятник, присвячений загиблим воякам в австро-італійсько-французькій війні.
Угу. Ой, ми про таку не чули.
Але в період Першої світової війни з 8 гармат 4 знищили, їх переплавили на метал.
Ну да. Угу. Ну.
І 4 залишилися. 2 передали у Самбір, а 2 є, власне, у місті Стрию, де в оригіналі цей пам'ятник і стояв.
Стрий. Угу.
Ми зараз з вами підіймемо.
МЗ. Прошу.
Сходи дерев'яні, збереглися вони з 19 століття.
Я закрию, щоб нас ніхто не заважав. Ні, ну вдруг не працює.
Якщо цікаво, можете рахувати сходинки.
Давайте.
Традиційно складається так, що відвідувачі, які виходять, вкрай рідко кому вдається нарахувати ту кількість, яка має бути.
Та ви ж їх збиваєте, як свою розповіді вони забувають рахувати.
Ні, я нічого не вас не дозволяю.
Я повторюсь, це місто Самбір, ми йдемо на міську ратушу. Це пані Олена, давня знайома. Ну, як давня. Вона молода, але давня. <laughs> Знайома.
Є бажаючих багато піднятися на ратушу, чи то зараз я спостерігаю, що нашої молоді і так далі, то взагалі нічого не цікаво.
Тут...
Є багато охочих. Я у другій половині дня тут виходжу,
О.
відчиняю або, власне, за записом на екскурсію по цьому телефону оперують.
Так вам можна цю. Вам можна не платити за тренажерку.
Так.
2-3 екскурсії на день.
І це спрацьовує тренажер.
То до годинника.
Він працює.
Це є годинниковий механізм. Зараз ми будемо з вами на балконі, ви звернете увагу, що на чотирьох сторонах ратуші є циферблати. От, власне, ці чотири циферблати і оцей годинниковий механізм придбали в Празі в 1785-му. Це вже понад 130 років.
980. Ну, скоро 150 буде, да.
Власне, цей механізм по сьогодні працює. Його придбали в Празі за 1200 золотих. Єдине, що його осучаснили по цей бік, якщо подивитись, є електричні моторики.
Я бачу електродвигуни. Ну нічого, все інше, механіка вся залишилась.
Збереглося автентичне. До цього механізму йдуть. Ось так виглядає Самбір з висоти пташиного лету. Оцей оглядовий майданчик, на якому ми з вами знаходимось, до початку ХХ століття був важливим стратегічним об'єктом. На нього щодня виходила місцева сторожа, і їхнє завдання було з висоти ось так пильнувати за околицями міста. Бо в більшості було багато дерев'яних будинків. Часто виникали пожежі, інші небезпеки, і вони це перше. Оці будинки, що оточують площу ринок, збереглися з кінця 19 століття, і в кожному такому будиночку є підвали, що сягають 3 поверхи донизу.
От так. Та вгору два етажа вгору і три вниз.
Висота, так, висота кожного ярусу під землею була 3,80, то близько 12 метрів донизу йшло підземне середовище.
Так може тут і метро у вас є, чи ні?
Може, вони були в такому стані, як їх тоді робили, то можливо і так, але десь вони засипані, десь вони є підтоплені підземними водами.
<laughs> Ага, зрозумів. Ну, за проєктом дуже глибокий, да? Це під.
Так. Їх використовували для того, щоб зберігати товар. Бо перший поверх то крамниці, магазини, але не було тоді холодильного обладнання і, власне, збереження товару це було під землею.
Моя бабця казала, <clears throat> що тут, де стара частина Самбора, що там можна підійти до
Є підземні ходи.